Служба безпеки України інформує, що виявлено розтрати, приготуйтеся, будь ласка, зараз буде цифра, в 1 мільярд гривень на закупівлі харчів для Збройних сил України. І що ці розтрати мали місце в 2022 абсолютно критичному для української державності році. Я коли чую, що фігурують такі суми в мільярд гривень, я розумію, що ті, хто робили такий бізнес, будемо так говорити, так, вони міркували наступним чином. Українська держава зараз швиденько завалиться, всі кінці в воду, бабки ось вони на кишені. Це моя версія, звісно, має бути слідство, судовий процес, але я думаю, що розкрадання держави відбувалося саме от з такими мотивами, а українська держава втрималася. Сюрприз!